Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Вовк і семеро козенят. Брати Грімм. Була собі на світі стара коза. Мала вона семеро маленьких козенят і любила їх так, як тільки може любити рідна мати. От якось надумала вона піти в ліс, травички нарвати, діток нагодувати. Покликала їх усіх та й каже.
Дітоньки мої любі, я йду в ліс, а ви тут добре замкніться, вовка в хату не пускайте, бо як улізе, то всіх вас із кісточками поїсть. Цей душегубець ким завгодно прикинутись може, але ви його зразу впізнаєте. У нього товстий голос і чорні лапи.
Козенята загукали. Матусю, йди, не бійся за нас, ми будемо стерегтися. Мемекнула стара коза і пішла собі спокійно до лісу. А незабаром хтось постукав у двері до козенят та й гукнув.
Гей, дітки, відчиніть, ваша матуся прийшла, вам гостинців принесла.
Але козенятка почули товстий голос і здогадалися, що то вовк. Не відчинимо, не відчинимо, закричали вони. Ти не наша матуся, в неї голосок тоненький та солодкий.
А в тебе товстий, ти вовцюга, злодюга.
Вовк тоді пішов до крамаря, купив велику грудку крейди, з'їв її, і голос у нього став тонкий. Він вернувся, постукав у двері і гукнув.
Відчиніть, дітоньки, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла.
Але ж вовк поклав на підвіконня свої чорні лапи. Козенята як глянули, то й закричали. Не відчинимо, у нашої матусі ноги біленькі, гарненькі.
А в тебе чорні, вовцюга, злодюга.
Вовк тоді подався до пекаря та й каже.
Я поранив собі лапу, помаж її тістом.
А коли пекар помазав йому лапу тістом, він побіг до мельника й попросив.
Посип мені лапу борошном.
Мельник здогадався, що вовк хоче когось піддурити, і сказав «Ні». Але вовк ревнув.
Як не посиплеш, то я тебе з'їм.
Злякався мельник і посипав йому лапу борошном. І ось прийшов злодюга втретє до дверей, постукав та й каже.
Відчиніть, дітки, ваша матуся прийшла, гостинчиків з лісу принесла.
Козенята крикнули. Покажи нам перше свої ноги, щоб ми знали, що ти справді наша матуся. Вовк поклав на вікно білу лапу. Козенята повірили, що то справді прийшла матуся, та й відімкнули двері. Але то була не матуся, а вовк. Козенятка перелякались та й ну ховатися. Одне стрибнуло під стіл, друге під ліжко, третє в грубку, четверте в кухню, п'яте в шафу, шосте під умивальник, а сьоме сховалось у великому годиннику, що висів на стіні. Але вовк познаходив їх і недовго з ними панькався, роззявив пащеку та й поковтав усіх одного по одному. Пощастило тільки найменшому, що сховалося в годиннику. Його вовк не знайшов. Напхавши своє голодне черево, вовк посунув на двір, на зелений моріжок, розлігся в холодочку під дубом та й заснув. Незабаром прийшла стара коза з лісу додому. А, ох, що ж вона побачила? Хатні двері розчинені навстіж, стіл, ослони, стільці поперекидані, від умивальника самі черепки на долівці, а ковдри та подушки постягано з ліжка. Шукала вона своїх діток, шукала, та ніде не знайшла. Почала кликати кожного на ім'я, та ніхто не обізвався. Нарешті, коли вона покликала найменшеньке, воно відгукнулося тоненьким голоском.
Матусю, я ось де, в годиннику. Коза дістала його звідтіля, і тоді козенятко розповіло все, що сталося. Як прийшов вовк і як поїв його братиків і сестричок. Можете уявити, як плакала кізонька за своїми бідними дітками. Наплакалася вона, а тоді вийшла зажурена з хати і найменше козенятко за нею. Підходить вона до дуба, а там у холодочку лежить вовцюга злодюга і хропе, аж листя вгорі шумить. Обдивилась його коза з усіх боків і бачить, у роздутому вовчому череві щось ворушиться, товчеться. Ой, леле! Скрикнула вона. Та невже ще живі мої бідні дітки, що їх вовк поковтав на вечерю? І послала козенятко до хати по ножиці, голку та нитки. А тоді заходилася пороти вовчиськові черево. Тільки-но прорізала дірку, як одне козенятко вистромило голівку. А як стала пороти далі, так і повискакували одне по одному, всі шестеро. І всі живісінькі, здоровісінькі, без подряпинки, бо вовчисько з великої жадоби ковтав їх цілими. Ото було радощів! Козенята стрибали, лащилися до матері, але стара сказала їм:
Підіть швиденько, назбирайте камінців. Поки лихий вовчисько спить, ми накладемо йому каміння в черево.
Побігли семеро козеняток, нанесли каміння, напхали вовчиськові повнісіньке черево. А стара коза швиденько зашила його, та так спритно, що вовк нічого й не почув, навіть і не ворухнувся. А коли вовк нарешті виспався і встав на рівні ноги, то від каміння в животі йому дуже захотілося пити, і він пішов шукати криницю, щоб напитись води. Та щойно він рушив з місця, як каміння у череві загуркотіло. Тоді вовк і скрикнув.
Це ж якого ще начиння я в живіт собі наклав, торохтить, немов каміння. А козляток я ж ковтав. Коли ж вовк підійшов до криниці і нахилився напитись, важке каміння потягло його вниз, він шубовснувся у воду та й утопився. Побачили це семеро козенят, збіглися до криниці та й ну стрибати, витанцьовувати. Танцюють з матір'ю навколо криниці та й вигукують. Вовк утопився, вовк утопився. Стали вони спокійно жити з мамою козою у своїй хатинці і нікого тепер не боялися.